Якщо ви зараз замислюєтеся над тим, що хочете повернутися до колишнього чи колишньої, ось мої рекомендації. Перше, проведіть самоаналіз. Запитайте себе, чому саме я хочу повернутися. Це через мою самотність чи нашу справжню сумісність. Зробіть щоденник спогадів, запишіть туди не тільки хороше, але й погане, що було між вами. Дайте собі час на зцілення, почекайте щонайменше шість-дванадцять місяців після розриву, пройдіть терапію окремо. Встановіть чіткі межі. Якщо пробуєте, створіть нові правила, обговоріть минулі проблеми і йдіть на парну терапію. Розпізнайте червоні прапорці, ревнощі, контроль, ігнор проблем, стоп-сигнали, не ігноруйте їх. Відпустіть вашу історію. Старі стосунки повинні залишитися в минулому. Ваша задача – фокусуватися на абсолютно новій історії. І шукайте підтримку. Поговоріть із друзями чи психологом. Якщо залежність від партнера дуже сильна, подумайте про групи підтримки. І пам'ятайте, краще бути самотнім, ніж мати нові токсичні стосунки знову.